Обговорення, як громадськості перемогти у війні, стало фінальним заходом річного проекту «Громадські дії на підтримку Криму та Сходу України», організованого Освітнім домом прав людини у Чернігові. В його рамках активісти-новачки отримали базові знання з прав людини і дізналися, як заснувати неурядову організацію, налагодити її роботу та популяризувати діяльність. Сім міні-проєктів реалізовувались протягом півроку. Це, зокрема, паспортизація колишніх ув'язнених кримчан у Херсоні, створення у Луцьку адаптаційного центру переселенців з Криму та Донбасу «Єднання», організація у Харкові Центру психологічної, юридичної та соціальної підтримки воїнів АТО та їх сімей «Чекаймо тата разом».
Ми займаємося такою психологічною підтримкою саме тих людей, які постраждали в цій війні, які зазнали багато і втрат, і моральної шкоди. Тому вся наша підтримка буде направлена на, на саме таку категорію людей і сімей. Патріотично налаштовані, вони згуртовані, вони тримаються один одного, вони підтримують один одного. І наша допомога їм просто конче потрібна.
Формат зустрічі «Відкритий простір» передбачає спонтанне формування тем учасниками безпосередньо перед початком дискусії. Проблеми, запропоновані активістами до обговорення, торкалися тем світогляду, зокрема прав людини, балансу держави та громадянського суспільства. Не залишалася осторонь і політика, ЗМІ, простір для порозуміння чи ворожості, і чому в Україні протягом двадцяти чотирьох років не сформувалася політична нація. Торкнулися і тем соціальної та психологічної допомоги цивільним жертвам АТО, інтеграції сімей загиблих воїнів у суспільстві, координації та логістиці допомоги військовим, пошуку фінансування для вирішення проблем переселенців, документування порушень прав людини на території воєнного конфлікту.
Актуальні питання, які турбують багатьох людей, повинні бути обговорені, на нашу думку. І, власне, люди, які у різних куточках України працюють з цією тематикою, тобто із внутрішньо переміщеними особами, з учасниками АТО, з пораненими, з полоненими, з сім'ями цих учасників, власне, АТО. Оці люди, вони найкраще знають, що потрібно і як потрібно змінювати у нашій країні, щоб перемогти цю війну, щоб громадськість вийшла без травм, без е, мінусів, без е, втрат, і щоб ми стали сильнішими в результаті, власне, цієї е, страшної біди, яка є в нашій країні.
Обговорення тривало протягом першого дня, а наступного учасники планували подальшу активність – індивідуальні або спільні проекти локального, на рівні міста або навіть села чи всеукраїнського масштабу. У результаті зустрічі сплановано моніторинг лікарень та шпиталів на сході України щодо якості надання послуг місцевому населенню та учасникам бойових дій з перспективою подальшого залучення донорських коштів для їх реабілітації.
Шість організацій домовилися про об'єднання у всеукраїнську мережу для дієвої допомоги переселенцям. Заплановано проведення форуму з координації та логістики допомоги військовим в АТО.
Нам треба гуртуватися і бути наполегливими і інноваційними. Ось, ну, досвід, історія вчить, що ми, українці, можемо зробити, можемо досягти тих змін, яких прагнемо. Да, нам просто треба вміти бути гуртом і домагатися того, чого ми хочемо.
Крім того, учасники висунули кілька ідей соціокультурних проєктів, спрямованих на регіональну інтеграцію українців. Перший практичний результат обговорення всеукраїнську акцію до Дня миру громадськість зможе оцінити вже двадцять першого вересня. Вона відбудеться одночасно у форматі живої бібліотеки, своєрідними книгами, в якій стануть активні переселенці з Криму та Донбасу. Її мета – подолання негативних стереотипів щодо переселенців.